Покажу вам ще таку саму капсулку, як в попередньому відео, але в бежевій, в бежевій е, кольоровій гамі. Дуже приємний бежевий. Я розвер-, розгортаю ось такий е, корсет. Ну, не, не до спідниці, я би його носила, напевно, з лаконічними сукнями, але мушу вам показати, як він виглядає, щоб ви просто демонструю, зрозуміло, що до іншого одягу. Ось така краса в нас є у трьох розмірах S, M, L, X L. Я це все без зеркала, але десь отаке от. S, M, L, X L в екошкірі. Одягаємо на, я кажу, однотонну сукню, на... Я думаю, що ви знаєте, куди таке носити. Е, ще що є? Спідниця. Розкішна, розкішна моделька, теж на такий самий, е, на точно такий самий замочок. Ось так вона закріпляється. Оце запах. Багато клієнтів, напевно, знає цю модельку, тому що ми не перший раз її отримуємо і завжди вона користується попитом. Е, вона ще в нас була в інших тканинах, зараз є в екошкірі, є L-ка бежева і ікс ель-ка чорна. Вона має дві кнопочки на фіксаторах. Чуть-чуть стреч має ця екошкіра. Це чорний колір я показала, тому що забула її показати в попередньому відеоогляді, але вже принагідно показала разом з бежевим. Ось така спідниця. Далі в бежевій шкірі в нас є одна єдина курточка Елька. Е, тепер джогери штани в нас є в так, М, L і S. Е, що хочу сказати про ці штани, вони реально не мають зносу і не мають жодних обмежень до іншого одягу. Е, я, наприклад, маю такі, власне, в бежевому кольорі, я ношу їх зі всім, постійно і дуже-дуже ними задоволена, тому дуже пристрасно вам їх рекомендую. І ще одна пара бананів в великому розмірі, це є L, і саме чорна тканина, вона менше розтягується, ніж бежева. Бежева, вона гарно тягнеться, дуже плотно сідає, тому що якщо у чорному вам треба, наприклад, ікс ель, то у бежевому беремо L розмір, і ви будете дуже задоволені. Вона чуть-чуть іншу має структуру. Тому хто хоче підібрати екошкіру в Світлому кольорі, будь ласка, приходьте. Це весь асортимент, який є на дану хвилину. Е, Ще раз повторюю, що ми інтернет-магазин наш модна казка крапка ком крапка юа працює е, в звичному режимі, нова почта працює, відправки ми робимо щодня, незалежно від того, чи є в нас світло, чи ні. І якщо щось вам сподобалось в наших оглядах, будь ласка, е, пишіть нам, лайкайте, запитуйте, ми знімемо додаткові відео, тобто точно дамо собі раду, нас не залякати відключеннями світла, все буде Україна.